Критика забирає енергію, похвала додає сил. Один психолог ось що придумав. Він почав втомлених дітей хвалити, а потім вимірювати енергію на спеціальному приладі – ергографі. Після похвали відбувався приплив енергії, а втома проходила. Але варто було дитині сказати критичні, образливі слова, енергія різко падала. Після критики дитина ставала втомленою і погано виконувала завдання. Так що особливої користі в критиці немає. Ти повільно працюєш, ти погано написав, ти несмачно приготував, ти надто товстий. Та хіба мало критичного можна сказати і написати? І вкрасти енергію в людини, зробити її втомленою і розбитою, спустошити на нівець. І мудрий Франклін писав: хочете наживати ворогів, ходіть і критикуйте всіх. Всі почнуть вас уникати, тому що назавжди запам'ятають те відчуття занепаду сил і розбитість, які залишилися від спілкування. Немов сили відібрали у людини. Хочете дружити з людьми і допомогти їм краще працювати – хваліть. Завжди знайдеться за що похвалити, і разом виправити те, що можна і потрібно виправити. Людина відчує приплив сил, запам'ятає, як ви їй подарували енергію, і складуться найкращі і корисні відносини. Критика забирає енергію, похвала додає сил. І ясна річ, ми будемо триматися з тими, хто нам сили дає, а не з тими, хто грабує нас, як розбійник з великої дороги. І розумні професійні критики знають, що в критиці важливо вказати на те, що відмінно вдалося автору, а вже потім розібрати те, що вдалося не дуже, і висловити надію, що наступні твори автора будуть ще кращими, ніж ці. Так що самоназвані критики просто позбавляють нас життєвих сил. Може, собі беруть? От не здогадався психолог і їх на приладі перевірити. А гуманні люди завжди знайдуть, за що похвалити і викликати приплив сил, радість і гарний настрій.